Всім привіт! Це третя частина. Е, Ви на каналі Елька. І м, я показувала обруч свій пухнастий. Далі що такі шнурівочки, такі, що защіпаються і не треба їх завжди зав'язувати. Там це татові було потрібно. І зараз я покажу. Вони там кремового і чорного кольору. Але я потім, напевно, покажу. Е, перше, зараз я показую ось такі штучки, коротше, для кросовків, щоб е, якщо в мене кросовки там гризуть, то я така на кросовки приліплюю цю штукенцію. Така ходжу собі м'якенько собі ззаді, не гризе нічого, прекрасно. Ідеальна штука. Просто не знаю, хто е, придумав це, але взагалі ідеально. Дальше. Ось, ось такий галстучок, галстучок, галстучок. Так. Відкриваємо. Щось там якісь там замочки, якийсь там він малий на мене. Не розумію чого, але будемо розбиратися. Не, не очікую такого. Окей. Ось така штучка. Це присоска. Коротше, для е, цей, для чехла присоска. Ось така присосочка. Треба відліпити цю фігню і приклеїти до чехла. Це оті шнурівочки, які татові було потрібно, я їх сказала. Ось такі штучки. Поставте лайк. Будь ласка. Ви ж знаєте, що робити. Поставте лайк. Будь ласка. Це, коротше, така штука, щоб вона тримала зарядку. Ну все, буде четверта частина. Па-па!